Доброго мирного дня, міцного здоров'я, всім всього самого найкращого. Ми готуємо раз-раз смакоту, діти прийдуть зі школи, треба їм гаряченького, смачненького. Значить, готуємо. На пательню віляла трошки олії і трошки вкинула масла, добру ложку таку, файну ложку масла. Відправляю туди куряче філе, порізане кубиками, буде така зажарка, не то підливка, не знаю, як воно буде. Ось, відправляю туди, і воно має трошки протушитися. Картопля вариться в каструлі, пообирала, помила, покришила, поставила варитися. Ось картопля вариться. Тут у нас є цибулька нарізана кубиками. Ну, хто як хоче, той так ріже. Мене то, як той казав, від того смак не міняється, вам видніше. Тут ми потремо зараз морквиночку свою, красунечку, смакотулечку. Да-да, на своїй старій терці буду терти. Ось. І поставимо зараз все жарити, тушитися. Будемо таку зажарку, так як підливку, чи як сказати, робити. О, таку хутку і швидку. О, чи соус до неї. Я сама не знаю, як правильно. Як правильно, як назвете, так буде. Головне, щоб смачно було. Мені, наприклад, назва великої ролі не грає, мені головне, щоб воно було смачно. Ось таке діло. Щоб діти прийшли, смачно поїли. Картопелька буде з м'яском і буде помідорчик відкритий з банки. Ось, і буде все смачно. І вони смачно поїдять. Ось такі діла. Ну, а я поки тру, ще нагадаю вам, що хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». Там про город, про кози, про все показую. Ось, і будемо спілкуватися. Ось такі то діла. Так що всім дай Бог миру і здоров'я. О, а ми будемо далі готувати їсти. Ось так, морквочку я потерла. От, зараз м'яско потушиться, тоді покажу далі. Так, м'ясо протушилось, викидаю цибульку. А як протушиться трошки цибулька, тоді додамо морквочку. Так, морква прожарилася. Зараз будемо робити щось друге. Бачите, який вид має. Ось так. Жовтеньке, файненьке. М'яско готове. Зараз ми заправимо його, посолимо.
Поперчимо. І відправимо на плитку протушитися з перчиком і з тим, солькою. Ось. Тоді, як протушиться, покажу, що будемо далі робити. Так, з пательні я вибрала м'ясо, моркву, все вибрала шумовкою, щоб стік жир. Тепер сюди в той масло та в той жир будемо додавати муку. Я думаю, хватить. Дуже багато робити не буду. Ось так. І будемо потрошки її піджарувати, цю муку. Ось, а як піджариться, покажу далі. Так, мукичка в мене піджарилася, дуже стала ароматна. Беремо сметанку. Хто хоче, може майонез брати, хто хоче, може додати ще кетчуп, то вже таке діло. Хто як любить, кому як смакує. Так. І розмішуємо. І ставимо протушитися трошки. Так, під час прожарки сметаною мука починає загустати. Беру молоко і додаю потрошки до такої консистенції, якої мені треба. Ось. Зараз зроблю, то покажу. Ну, мені зазвичай на цю порцію кружки молока хватає.
Зараз покажу. Ось такої консистенції. Ось. Мене більше влаштовує ось така густина. Кому не подобається, може додати більше рідини. Чи там того, як сказати, молока, чи води, чи бульйон, що ви там хочете додавати. Ось. І ставимо тепер ще все разом протушитися. І в нас буде дуже смачний соус, чи підливка, чи як. Нікого не заставляю так готувати. Я показую, як в нас смачно. Для нас. А кому так не подобається, може так не робити. Протушу, тоді покажу далі. Забула сказати, ще беру свої приправи. Ту, що я робила, додам, щоб воно було ароматне. Показую, ось така вийшла. Загуста в мене підливочка. Чи соус. Ну, хто як хоче, хай так каже. Ось. І зараз будемо пробувати. Ну, ось так виглядає моя картопелька. Ось. З моєю підливочкою. Ну, це, звісно, ще до неї помідорчики свої закриті домашні. Ну, помідорчики не домашні, помідорчики я купляла, але я маю на увазі, закривала я. Але смачно. Знаю точно, бо вже пробувала. <laughs> І не раз таку підливку роблю. І до вермишелі така підливка добра. Ну, хто до мене на обід? Але смачно. А ще таку взяти помідорку. Взагалі супер. Шкірочки не люблю. От в закритих помідорах шкірочки ніколи не їм. Мені вона не смачна. А мене малі люблять, а я не люблю. Ось таке діло. Так що, хто такого соусу ще не робив, чи підливки, чи як. Ну, хто як хоче, хай так називає, а то зараз знову скажуть, що не так назвала, не так сказала. Головне, що смачно.
М'ясо таке м'ягеньке. Да-да, куплене м'ясо, куплене. Часом хочеться і купленого. Не весь час одно і те саме м'ясо йде до чогось. Ладненько. Всім гарного дня. Всім мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої всім перемоги. Дай Бог всього самого найлучшого. Не забувайте підписуватися, при можливості поширювати мої відео. І всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. А я буду обідати.